І ось, бачите, рубрика English Time. Ми подивимось відео стосовно корфболу. What is korfball? Що, так, що таке корфбол? Подивимось відео. І потім отут зробимо свої помітки, правда чи неправда. Dynamic, четверте. Dynamic. Динамік, динамічний вид спорту, да? Правда чи неправда? True, false. Так. Бачу галочки. Да, всі, більшість галочки. Супер, все вірно. Тоді я також. Relaxed. Правда чи неправда? Неправда. Такий відпочинок, да? Так, це неправда, точно. І ви молодці, тому що ви дуже влучно відповіли на ці запитання. Будь ласка, ви мені будете допомагати. От дивіться, є тут запитання, є картинка і е, одна правильна відповідь. І ви маєте, ви можете помічати на екрані галочку, можете говорити, включайте мікрофончики, давайте так будемо спілкуватись. Е, вид кидка на фото. Forehand. Окей, правильно. Дві команди, рисі та вовки. Е, здорово.
Не вовки, а воли.
А, воли, точно. Дякую. Хоч хтось у нас уважний, а то вчитель все не, не ті букви вимовляє. Окей.
Рись втікла від волів. Від волів.
Ну не дарма ж така назва рись, вона швидше, правильно. А зато воли сильніше.
Так.
Е, так. Е, бросити м'ячик, кинути його в стінку, розвернутися на триста шістдесят градусів, тобто навколо себе, і після цього спіймати після відскоку. А ну, пробуйте. Кинули кульку, повернулись і піймали. Якщо вийде, непросто. Дуже непросто це. Так, Софія, бачу, виходить, Веня виходить, Матвій, Поліна. Слухайте, класно, що у вас кульки є.